Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Сьогодні будемо готуватися з власником мотоцикла Lifan KPR 250 до гонок на мотоциклі. Будемо перевіряти, що може їхати КПТ 250 та КПР 250 на фоні інших мотоциклів. Понятно, що кубатура буде порівнюватися 250-300, та що доречна, бо це 250. Трошки поговоримо про КПР, про його максималку, то що власник вже її перевірив. Ви часто мені пишете, яка ж максимальна швидкість на мотоциклі Lifan KPR 250. Також поговоримо про вже гонки, які були, які мотоцикли переганяв КПР. І хочу сказати наперед, що реально мене показники вразили, бо мотори в цих мотоциклах однакові, якщо говорити за КПТ і КПР. Але КПР, як я розумію, вийшов на практиці шустріший. Власника мотоцикла Lifan KPR 250 звати Льоша. І от трошки зараз поговоримо з Льошею про максимальну швидкість. Льош, розкажи, що ти вже вижимав з нього по максимуму?
Вижав з нього 152 км на годину. Більше не їде, але я вважаю, що з горки він поїде всі 160.
Це на максимальних обертах, правильно?
Так.
От вам і результат. 152 км може розганяти максимально цей мотоцикл. Я вже говорив, що мій КПТ максимум, що може розганяти, це 124, але це те, що вижав я. Хтось писав 130 з хвостиком, але треба перевіряти, щоб була достовірна інформація. Тут 10 тисяч обертів. Приборку запустиш. І бачимо пробіг 1911 кілометрів. 10 тисяч КПТшки буде 8 тисяч. Може, із-за цього він не має такої максималки, але це також треба буде перевіряти. Друге питання. Скажи, з якими мотоциклами вже ставав, що він переганяє КПР 250, що не переганяє.
Bajaj Pulsar NS 200 він переганяє спокійно, після 100 там взагалі шансів немає. КП 200 на 5 корпусів вперед також шансів немає. GNS 300 до 100 ми йдемо, десь він мене на корпус спереді, після 100 я вилітаю.
А інші мотоцикли якісь були, з якими ставав?
Ще не ставав. Хочу стати з СРом і з цим, З Текеном, да.
Текен, да? Ну, це те, що я організую, шукаю пацанов, які можуть приїхати на цих мотоциклах. От вам і результат заново.
Ми готуємося до суботи чи неділі, там уже домовимося. Це буде наступний мій відос про оці гонки. Покажу вам, друзі, що може переганяти цей мотоцикл. Може, навіть і на своєму КПТшки з кимось буду ставати, подивимося. Але КПР їде, як на мене, бодріше. На житі також питання за розхід. Ти вже заміряв розхід мотоцикла?
Так, заміряв, я їздив і по трасі, і в дальняк я на ньому їздив 300 кілометрів. Середній 3,5.
Середній 3,5. Ну, 4 не було, так? Да?
4 не було.
Коротше, майже така сама картина, як і в мене. Там були коментарі за АБС, що на КПТ він не відключається. Я казав, що а чи треба взагалі його відключати, якщо він в мотоциклі є? Це ж наоборот перевага. Оскільки КПР біля мене, покажу вам ще раз, що тут він відключається, що АБС, що трекшн. Трекшн відключається навіть на КПТ. Як на мене, він працює через АБС, на мою думку. Але, ну, така картина. Добре, що взагалі він є. Все правильно було сказано. Хто ні разу не бачив мої відео, для розуміння. Ці мотоцикли мають 28 кінських сил, 25 крутного, шестиступка, інжектор, 250 чистих кубічних сантиметрів, чотирьохклапані мотори. Той самий згаданий і, в принципі, вже відомий багатьом Lifan SR220, Tekken 250, вони мають меншу потужність, але не набагато. Просто ці мотоцикли себе зарекомендували як шустрі, як за свій бюджет одне із потужного серед Китаю. От будемо перевіряти. Я думаю, що він, що SR220 зробить, що КПТ 200 так само з тим самим мотором, тим більше. І Tekken йому буде не ровня. Хоча в Tekken там і максималка писали 130 з хвостиком. Я думаю, що КПР точно зробить цього Текена, що на старті. Я їздив на Текені, знаю, як він їде. Більш за все, шансів в нього не буде. Бо хтось думає, 3 кінські сили, там різниці як такої немає. Трошки хочу ще проговорити за коментарі ваші. Хтось писав, що тут нема 28 кінських сил, там 25, що ви пишете, чи 24. От для цих людей хочу в першу чергу задати питання. Напишіть мені аргументи, чого тут нема 28, бо базарить можна багато, а от по факту, чого тут не 28. А я можу розказати. В першу чергу, це чотирьохклапаний мотор з чистою кубатурою. Чиста кубатура 4 клапани дають більшу потужність. Мотор форсірований, рідинного охолодження, він крутиться краще і більше, ніж воздушники. Це також плюс в копілку до кінських сил. Можете самі проаналізувати, що всі воздушники мають меншу потужність, тим більш двохклапані, чим з рідинним охолодженням, тим більше чотирьохклапаний.
Оце основні, я б сказав би, характеристики, чого цей мотор має 28 кінських сил. Ще й степінь стиснення тут зробили такий, що він високий. Сюди треба хороше паливо. Хтось писав, що це також впливає на потужність. Не знаю. Пишіть в коментарях. Мотоцикли обоє мають базовий пробіг. На моєму там 2800 з хвостиком, тут менше. Але все одно ляльки, дві одиниці техніки виглядають як нова техніка, хоча вона вже вживана. Цепок часто підтягуєш?
Цепок один раз підтягував і все.
За весь пробіг, так? Да?
Так.
Ну так, да, він не тягнеться швидко. У мене вже 800 кілометрів накатав, і я ще буду катати. Скоро вже можна і буде підтягнути його, але він около 1000 може виходить. В принципі, друзі, наче проговорив про всі питання, розказав все, що ми плануємо. Нагадаю ще раз, наступний відос буде вже практичний, будемо заміряти швидкість, будемо дивитись, що може КПР перегнати. Збираємо ці мотоцикли. Якщо хочете якесь порівняння з якимось конкретним мотоциклом та КПР нового, пишіть в коментарях, буду шукати цей апарат, щоб ви побачили, як він їде. Ще було б круто заміряти з N250 Bajaj. З ним не ставав?
Пульсар чи який?
Ну це пульсар, да. Є пульсар 200 NS200, а є пульсар N250. Там уже 25 кінських сил і чиста 250. Кажуть, теж весело їде. Ти з 200 ставав, правильно?
200, да.
Оце було б круто. Хто з Житомира? І взагалі, пацани, хто з Житомира, маєте оці мотоцикли, за які ми говорили. Збираємося. Де ми збираємося, ти казав?
Дубки в суботу або в неділю.
Ну, житомирські пацани мають знати, де це. От ми там будемо, тому потягуйтесь. Я думаю, відос буде цікавий. Тема така всяких там гонок на мотоциклах завжди мала актуальність. Тому, друзі, пишіть, коментуйте, задавайте питання, будемо з вами на зв'язку.